Так, друзі, ми вже тут. І я вже тут виставив деяких юнітів на продажу. Надо поставити цього от собі і Санту. У нас є Green Laser, він мені нравится. Які він у нас самі сильні взагалі юніти. А Green Laser тут немає. М, Добренько. Ну, поки що будемо з таким от комплектом. Потім, думаю, протестуємо і вместо реплікона візьмемо Green Laser. Так, у нас ще дві тисячі коїнів, але я них не буду тратити. Я на слідуюче обновлення буду збирати. Блін, так хочеться купити Патрік кейс, але там мені випаде сто відсотків фігня. Зараз вам покажу, яких я вже юнітів виставив. Ось яких от я юнітів виставив, поки що нікого в мене не купляють. Скільки тут Green Лазера продають? О, Хайпер двадцять сім тисяч стігнутий. Green Лазера тут продають за сімсот вісімнадцять. Оце от на Green Лазера ціна впала. Ні-ні-ні, оце от невигодно, якщо він мінімум сто стоїть. Мінімум. А потім його можна перепродати, коли ви купите його. Так, мені на цього не вистачає трішечки. Це взагалі не продається. М-м. Банік. Вот мій любимый годлік. Блін, двадцять чотири тисячі сігнутий оцей вот. Ну, який в нього взагалі шанс там? Що його так недорого продають? нуль один! А от діджея за один відсоток продають за двісті к. М-м. Ну, ви розумієте, що я кажу. Ну, тут його просто не продають. М-м. Що би таке перепродати? Дайте, може, от цього чнубялу. Хоча кота. Кота. Що? Ні, кота на цьому ми за дорого не перепродамо. Це теж ми дорого не перепродамо. А Санту ми. Ні, ну цей челік просто ціну загнав. О, і ще один за двісті п'ятдесят. Прикольно. сто двадцять? Сігма чела? Сігма чела за сто. Але тут дуже низькі ціни на Сігма чела. Так, може от цього от перепродати? Ой, один кристал.
Цього ми продаємо одні. Цього я продаю теж. Ну, потім ми розберемося. Так. Чому у нас нікого взагалі не купляють? Мікроволновка, мікроволновка наша. Стоїть не моя. Понятно. А мене. Я ще зможу цих зайців перепродати за дорого. У мене їх багато штук. Зараз ми зайців поставимо. Вместо всяких там. Я оцих от за дорого взагалі не перепродам. Так. Два зайці якраз. Продаємо цих зайців по п'ять штусарів. Ну, не штусарів. Просто по п'ять кристаліків. Да уж, оце от ціни на оцих от зайців всяких в трейдплазах увеличились. А на, от на легендарку зайця вже вони впали. Жорстко так впали. Oh my God. Кого би ще виставити? Хто має? Кого я можу за більше перепродати? Камеру Вумен, в принципі, ніхто не купить. А бустаря за скільки продають? За скільки бустаря продають? Буста у нас. Де цей буст? Буста у нас продають за п'ятнадцять. Значить, ми ставимо буста за десять. Він у мене якось появився місто. А, я з цього. Я цього паука своєму другу віддав, я забувся. М-м, кого би такого би ще поставити? Кстати, я про це от ще не забувся. Зараз ми так само зробимо ці. Таку саменьку. Так. Оба. Чому я перес... Оцей челік мені трейд кидає. Може, це мій підписник? Може, він мені дасть? Ти мій підписник? Зараз я йому напишу. Ти підпис. Ні, Санта T V бро такого не стоїть. Санта T V такого не стоїть. До побачення, бро. Ні-ні-ні, Санту я тобі не дам за таке. Так, треба поставити у цього цей. За сім? В смысле? Воно вже має за шістнадцять стояти. Вони що продають? Вони що, якісь бешені? Що взагалі не можуть продати за нормальну ціну таку. Стоп, у мене ще один такий автоматчик. Ну, прикольно. Автоматчики у мене різні всякі. Oh my God. Ну, мені не взагалі нікого не купляють.
Продамо, пожалуй, цих от челів. Кого би убрати? Уберемо двох автоматчиків. Вони самі дешеві, хто тут стоїть. І може ще й зайців. Офигеть, откуда у мене ще один пест? А подожди. Мене зайців викупили. Прикольно. Зайців вже розкупили. У мене більше один заяць остався. Я не буду його продавати, в принципі. По десять ми оцих от продамо. Угу. Продаємо їх по десять. Ну, вони взагалі бешені по одинадцять продають. Ну, в принципі, теж логічна ціна по одинадцять їх продавати. Ще можна автоматчику. А що в мене один автоматчик тільки? Чи в мене один на продажі стоїть? Я її нічого не поняв. Ну, окей. М, У мене купили легендарку за сім. Подожди, а хто це у нас за сім його продає? Ну, кстати, бізнес іде, бізнес іде. Ще можна когось перепродати. А в мене немає більше кого виставити. Блін, у мене більше немає кого виставити. Щас будемо перепродавати. Оцей вот челік, хто виставив його, він бешеный. Щас будемо когось перепродавати. Потім. Ой, купляти і перепродавати. Оцей от. Ні, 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 ні. Oh my God. Спікер Вумен раніше така була крута. Всі її славилися. А зараз вона вообще говно повніше. І вже за дванадцять кристалів зараз. Ой, за тринадцять продають. О, цього за дев'яносто дев'ять може. Давайте ми його продамо. Блін, цей челік в трейді сидить. Нам треба. Ой, ще одного купили. Кого це у нас? А, це у нас у цього песика купили. Прикольно. Попробуємо ще раз купити його за дев'яносто дев'ять. Ні, якщо я зараз за дев'яносто дев'ять його куплю, то це буде круто. Ну, добре, давайте трошки подождемо. М, Я взагалі його за двадцять продавав, і в мене його вже купили вроде бы. Да, в мене вже його купили. М.
Так, можна, в принципі, оцього. Когось у мене купили. А в мене купили наш. А що в мене купили? Що? А що в мене тут воно робить? Давайте, я пам'ятаю, як в мене оцього от купили вообще за один кристал. Ну, тоді було нормальний прикол. За один кристал. У мене купили його. Ну що, теж якесь бабло. Кстати, можна спікера перепродати. М, Ні, ми його за- не перепродамо. Так, оцього от можна перепродати. Е, Ну, він сам собі ціну перебив. А, то сігнутий просто. М. Ну, давайте попробуємо зараз купити. А, його вже купили! Чи той челік вийшов? Так, кстати, а скільки на цій трейдплазі? Бабло вроде бы я взагалі нічого не купляю. Так, ти підписник. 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 Ой. Ти підписник. М? Я не знаю, чи це наш підписник. Бо нас вже два підписники. Чи скільки? М. Не, походу, да, він не підписник. М, ну да, це має бути рідкость. Зустріти підписника. Для мене це велика рідкость. Так, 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 так. Кстати, можна все. Хоча ні, не будемо його. Хоча давайте попробуємо хоча б його за сто п'ятдесят. Потім на іншу трейд-плазу зайдемо. А може його просто собі вставити? Скільки в нього взагалі Д П С, мені інтересненько. чотири тисячі Д П С. сто п'ятдесят я його продам. Угу. Вот так от ми його за сто п'ятдесят продаємо. М. Кого би ще перепродати так? Так. М. Пу-пу-пум. О, за сто п'ятдесят.
Кого це ми? <gasps> Мене його за один гем купили! Нафіга вам, вам він? Я не розумію. Один гем прокакали. Але у мене рівно сто дев'яносто. М. Кого б ще? А може от всіх от закупити? Давайте просто якихось там закупимо, які виростуть в ціні потім іще більш. Зайці так виросли. Блін, якщо мені зайців будуть давати, знаю, що вони дорогі тепер. Так. Вертольотчики по п'ятнадцять? Я їх по п'ять продавав. Ну, ми ще одного пестика продали. Ну, ще одного? Ні. Тут хтось нашу ціну перебив. За вісім я його не буду продавати, не хочеться. М, бо вони мають вирости в ці. В смысле мікроволновка мі- вісім стоїть? Надо її. Давайте ми закупимо одну мікроволновку. Да, давайте ми закупимо цю, щоб не мішало. Давайте тоді ще одну. А, я понял. Це просто так, так залагало. Сейчас ми мікроволновку ще одну поставимо за десяточку. М. Продаємо мікроволновочку. А цю ми сейчас тоже заново так от. Бам. Бам. Так, так, так. І кого би? Так, поки що нікого не купляю. А може, мені оцю от легендарку перепродати? А ну, ні. І просто ніхто, думаю, не купить. Не купить вообще. Це хто? Я бачив, його за п'ятсот продавали. М. Якщо ви такі бешені, я можу зараз його за двадцять п'ять продати. Хоч він в мене і один, я потім його зможу за дешево про- купити. Ну, трохи дешевше. Чого цього? От? Це цей. Даже Саня в шортах його за шістсот шістдесят шість продає. Оцього от амазончика. О. А давайте ми цьому челіку кинемо трейди. Так, в нього от такий от нік. Ща, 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 буде все, буде все.
Вот такі. Вот такі. Кидаємо. Да блін, він, походу, трейди виключив. Ні. Або не приймає, або трейди виключив. Блін, хоч би він виставив його за дев'яносто на вісім кристалів більш менше. Блін, це м, я так його давно хотів. У нього двісті п'ятдесят тисяч Д П С, можна сказати, в двадцять секунд. А це мені дуже до вподоби. Так, мені треба. Ну, блін, включити ці трейди. Якщо він мені зараз його предложить. <gasps> Опа. А давайте ми про... предложимо йому щось. Ну, типа, щось менше щось коштує. А ми йому предложимо вот таке. Будеш чи не будеш халяву таку жрачку, можна сказати. Ну, в принципі, якщо я одного беру, то ні, цю. Надо було, вона взагалі за сто продається. Ні, або я б другу б зі- цю віддав би. Вона за сімдесят! Та він бешеный! Блін, краще б я взяв би. Подождіть. Він включить трейди, пожежу. Включи трейди. А ну-ка, давайте ми іншому челіку по- попробуємо кинути. Ага. Іншому челіку ми кидаємо зараз. Так. Ми так його теж не можемо. Подождіть, я зараз його нік нормально так заповню. Я забувся. Блін. Так, я заповнив. А- А ви пам'ятаєте, яка перша буква? Тепер я точно все заповнив. Не пом. Хоба, хоба, хоба. І все, в принципі. А цей челик, походу, вийшов. А ну-ка, давайте просто попробуємо. Отак от. А отак от ми його. І він теж трейд виключив.
Я так хочу цього челіка. Челіки, ну купіть когось. Мені треба цього фіга купити. Вот ти щас таку халяву прокакав. Прокакаєш. Якщо ти зараз не включиш трейди, то ти зараз таку халяву прокакаєш. Халяву на двісті, на сто дев'яносто дев'ять. Ось на сто дев'яносто два. Включити цей трейд. Може, ми його на інших. Давайте вже перейдемо на слідущу трейд плазу. М, А то на цій взагалі нікого не купляють. Перестали, то есть, купляти. Ось спочатку нормально так закуплювалося, а зараз взагалі не закупляють. Ну що це таке? М, Такий в мене голос тупий через мікрофон. А так в мене нормальний він. Блін, що так лагає. Надіюсь, що тут хоча б його будуть за сто вісімдесят продати, бо за сто дев'яносто дев'ять і цього того челіка будуть включені трейди будуть. Отак от, надіюсь. Буде тут. А, м, а його вже тут не продають. Тоді перейдемо на інший сервак. Угу, я понял. Що це таке? А, ні. Є містечко. М, Який у вас ранг другий? У мене, наприклад, ще третій. Я вже скоро на четвертому буду. І, кстати, підписуйтесь на мій канал, поки я переходжу на це. Я вже прийшов. Хтось в когось молоток, як в камерамена читали. Попробуємо. Дойди, дойди, ти просто дойди. І подивися саме найкраще, що ти хочеш зараз купити. І остається один слот і сто п'ятдесят сігнутий. М, Хоч би цей челік би не був. Хоч би в цього челіка включені трейди. Божечки, хоч би в нього були б включені трейди. Подожди, давайте нормально. Його нік напишемо. Що?
От. Приймеш? сто дев'яносто два. сто дев'яносто два. Ой, яке два. Два. А давайте ми ще йому накинемо вот такого вот. В принципі, надіюсь, те, що він согласиться. Ура, він согласився! Ура! Спасибо. Спасибо. І він реально у нас є. Хоч він і не відходить в топ, але ми його протестуємо в слідуючому відео. Презента я вже все-таки сниму. І надію на цьому. Ну і на цьому, в принципі, відео можна закінчити, друзі. І всім пока! Ставте лайки, якщо що.